В законі в цьому, який діє з травня місяця, діє норма про те, що в трьохденний термін військовослужбовця поновлюють на забезпеченні і, і йому через три дні після повернення починають виплачувати заробітну плату. Це складніше питання значно, тому що е, для постановки на облік військовослужбовця повинні з старої військової частини, яку він покинув, витребувати грошовий та інші атестати. Іноді це займає і два тижні, і треба втручання, і листи, і таке інше. Це не, не так просто. Воно легко написати в законі, складно виконати фізично. Військові частини воюють. І треба розуміти, що... А іноді вони, знаєте, що роблять? Умисно мстять тому військовослужбовцю, коли ж який їх покинув. І це запізнення, я так припускаю, тому що зараз засоби документообігу працюють прекрасно. СЕДО можна скеровувати. Тобто в цій частині це діє правильно і дуже швидко, і реально відбувається. І що я е, пояснюю, вже втомився пояснювати особам, які звертаються, фактично процедура виключає можливість повернення в колишню військову частину. Тобто, коли особа звертається, дуже багато користується армією плюс, але вона, на жаль, вказує, куди звернутися і адресу служби, військової служби правопорядку. Після звернення в В С П осіб доставляють до резервних батальйонів оперативних командувань. У нас це він знаходиться в Рівненській області, в Західній Україні. Туди особи повертаються і з ними працюють.